Ніхто ніколи вас так не чекатиме, як собаки. Ось, о, дивіться, Дейзічка, ну покажися в віконечко, як ти. Покажи, як ти скучала. Покажи, як ти ско... Розкажи, розкажи, моя зайка. Зараз буде мене збивати з ног. Заходжу, так, іду на амбразуру. Куди ти пішла? Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Дейзі, Дейзі, на вулицю тобі не треба. Дейзі, іди сюди. Алі, іди, іди сюди. Іди сюди.
Дейзі!
А, іди сюди.
Дейзі, собака хорошая!
Все, началось. Прыжки, камера скаче. Оце ця собачка так зустрічає. Збиває мене з ніг, а ті дві дівчинки ругаються. Це і держу за лапу, щоб вона. А Тоська зустріч. Дейзічка, ну дай я хоч трошечки сніму ще других. А Тосічка у нас ось. Зайчик даже не втік. Д- Ну, а це ось висить на мені. Висить на мені. А ці, с- ці скандалять чогось. Ні, ну ви ж розумієте. Ось оці ребята. Лисичка наша. Лисиченятко. Ти втекло, не захотіло бути своїми кар'єрними друзями. Тікає, тікає. Оце так прийшла. Ось о, доця скандали. Це я швидко користуюсь моментом, поки Дейзі десь відволіклася, бо потім буде знову напад на мене. Там воно малеча, малеча скавчить. Проголодніла чи зголодніла, господі, я вже слова позабувала. Ось Алла Соня. Побігла, вихователька побігла перевірять, що там, що молодіж там, Дейзі? Дивіться, красуня яка. <laughs> Все. І ось о, красавці які, дивіться. Така бурхлива зустріч. Зараз хтось піде в вольєр, хтось вийде з вольєра, той, хто гуляв, піде в... Ось наша команда теж. Все, зайчики, зараз підете гулять, зараз. Бурхлива зустріч відбулася.